Чоловік копає картоплю сорту Гранада. Її дуже хвалять. Я бачу, що в південних областях вона дуже гарна, в нас також непогана. В характеристиці написано, що це сорт середньопізній і термін його дозрівання дев'яносто-сто днів. Картопля ось така видовженої форми, як ви бачите. Але в нас з весни вона дуже погано посходила. І тому є пропуски. Довго чекали, поки вона проросте. Правду сказати, садили ми цього року картоплю неправильно. Садили без прогрівання попереднього, прямо із погріба. От тому й так вийшло, що вона потім погано неоднаково сходила. Картоплю перед тим, як садити в ґрунт, потрібно хоч би кілька днів прогріти. А ми цього не зробили. Ось тому такий результат. Так що сказати, що картопля погана, не можу сказати, але не рясна вона, тому що, як я кажу, погано вона була посходила. А загалом про цю картоплю кажуть, що вона посухостійка і жаростійка. Так що, звичайно, підходить для посадки в посушливих районах. А наш район, регіон, це Хмельниччина. Цього року також можна віднести до посушливих. Бо дощі йшли якось сезонами, їх було замало, а тепер сухо, брила вивалюється. І вже період під осінь, сьогодні тридцяте серпня, а дощу нема, і по прогнозу поки що на ці дні не бачу, щоб передбачався дощ. Ось така розповідь про сорт картоплі Гранада. А що далі буде, покажу. Ну, ще можна сказати, що картоплини вирівняні. Правда, ще я забула сказати, що рівень крохмалю в картоплі від десяти до сімнадцяти. Яка вона на смак, правду сказати, вона вже в нас цього року третій рік, але я не варила її, так що не можу сказати, яка вона.
А я вибачаюся, спочатку не привіталася, вітаю всіх на каналі. Це канал «Село-ти моя доля». І ми після вчорашнього вихідного, вчора було двадцять дев'яте серпня, день за новим календарем усікновення голови Іоанна Предтечі. Вчора зробили вихідний собі, а сьогодні після вчорашнього вихідного з новими силами приступаємо до копки картоплі. І це, коп, це сорт Гранада. І так у нас тут залишилося ще шість рядочків. Вже ми днів п'ять, а можливо й більше товчемося на цьому куску. Тут у нас десять сортів картоплі було е, посаджено. Коли викопаємо всю, дам детальну характеристику кожного сорту по врожайності, можливо, навіть і по смакових якостях. А зараз, як я вже сказала, копаємо картоплю Гранада. І правду сказати, надоїло мені вже це копання. Ці щоденні поїздки, вставай, спіши, бо пізніше сонце, не можна на сонці збирати. Та й спека така, що не можна витримати, голова паморочиться під сонцем. Ну і потрібно викопати, бо багато інших робіт. Але знову ж таки кажу, що на слідуючий рік не будемо стільки картоплі садити, бо та картопля не мала ціни до цього року і цього року немає ціни. Хоч я бачу, що багато східних областей і, напевно, і південних пишуть, що картопля не вродила, але в нас в кого вродила, в кого не вродила, в залежності від сорту, в залежності від умов вирощування, звичайно. Але ж ціни нема, бо я бачила вже на Фейсбук, що вже пропонують по вісім гривень за кілограм. То хіба ж це ціна? Прорахувати затрати, які ми затрачаємо. Ну, у нас свій трактор, хоч і старенький, от щось поламалося, солярка тече, якоїсь там трубки нема, вже чоловік чим міг, тим позаліплював ту трубку. Дай Боже вже докопати. І десь хай шукає ту запчастину до нього. А в кого нема трактора, це ж, звичайно, знаєте всі, бо всі ми сільські садимо картоплю. Ну і, напевно, ті, хто мають дачі, також садять. Бо якось так вже в нас повелося, що картопля – це другий хліб.
То знаємо, що потрібно і виорати заплатити, і скультивувати, і потім для обробітку, якщо нічого в землю не покладеш, то нічого і мати не будеш, особливо якщо нема ніякої живності, нема гною, а доводиться купувати добриво мінеральне. По-перше, що не дуже воно таку користь дає здоров'ю, чи зовсім не дає, тільки шкоду приносить. А по-друге, що гроші великі тепер потрібно віддати за добриво. Ну і хто гербіциди, той гербіцид також дорогий і тим більше шкоду робить для нашої землі, для нашого здоров'я точно. А якщо не гербіциди, то ціле літо потрібно раком стояти. І ми також, як я говорила, вже два рази сапали, потім ще третій раз підгортали, також ж вигортили бур'яни. І такі бур'яни заросли, а цей город віддалений у нас від хати, хоч би він був і близько, то хвороба. І не було в нас можливості доглянути належним чином. А Гранада, як ви бачите, непогана картопля, рясненька, але тут десь попало таке місце, що також мало поживи, бо добрива ми не вносили. Ну і гною було вже мало, бо, як я сказала, корови не держимо, а город віддалений. Так що це ще остаточна пожива вплинула на врожай. А коли б не було поживи, бо дехто пише, що хоче купити такий врожайний сорт. Ну, більше писали за тайфун. Але не факт, що він і у вас буде врожайним, якщо город пісний. Якщо нічого не додати, та ще якщо Бозя не дасть дощу вчасно, а в кого так само, як в нас, ніякого поливу нема, то не факт, що вона вродить і, і дасть гарний врожай, який би це сорт не був. А ще скажу, що в нас в Гранаді чогось багато загнилої, хоч це картопля, як як написано, середньопізня. В ранніх сортах не було загнилої, а це середньопізня, і тут багато загнилої. Але дай Боже вже її докопати і збути з голови. <clears throat> Ну, ми сьогодні не докопаємо ще, бо ми проходимо десь в середньому три-чотири рядочки в ранішні години і їдемо додому. Прорвала трошки буряків, не хотіли відкопувати картоплю, щоб було куди подітися трактору із копалкою. І бурячки також цього року неважні, не було дощів. Ось такі, ось такі бурячки. Але це, можливо, буде тема окремої розмови про буряки, про їх вирощування, кому це потрібно, хто держить живність, сіє буряки кормові.
А зараз нагадую, що з вами був канал Село-ти моя доля. І я розповідала про сорт Гранада, який ми копаємо сьогодні. І, як завжди кажу, підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами, підтримуйте україномовних блогерів. І, як завжди, до зустрічі!